Мене звати Володимир Воротньов, мені 34 роки. Я народився в місті Червонограді, живу і працюю в Києві. Я художник з графіті бекграундом, тому одним з фокусів моєї діяльності є вулиця і мова, яку генерує місто. Я тут представляю дуже локальний проєкт, в якому намагаюся дослідити певні характерні явища нашого публічного простору, певним чином виявити їх і спробувати вивести з периферії зору у область видимого. Представлена тут моя робота – це комбінація двох робіт. Обидві репрезентують комунальну практику благоустрою, декорування нашого публічного простору, зокрема, інтер'єрна практика емалевих панелей і екстер'єрна традиція побілки дерев, електричних стовпів, бордюр та інших архітектурних аксесуарів. Я пропоную глядачеві разом відрефлексувати ці явища і спробувати знайти ресурс для їхнього переосмислення і для їхнього осмислення і переозначення. Власне, тут, в рамках PinchukArtCentre, арт-центру, я все-таки віддав перевагу дуже локальному проєкту, який говорить виключно про простір, про публічний простір, про дуже локальну культуру, локальний вимір нашої культури, оскільки мені хотілося використати <clears throat> цю можливість, цю опцію для діалогу безпосередньо з локальним глядачем.